Сьогодні 8 лютого. О, похмура погода, але зранку сонечко було. Ну, поки доїхали, бачите, десь 40 хвилин дорога в нас зайняла. І ось так небо хмаринками затягнуло. Друзі, чому ми сьогодні приїхали до лісу? Дуже багато в соцсетях вже появляються пости, що саркосцифу збирають. Потрошки, але збирають. От. Ми вирішили перевірити в цих місцях в нашій області, якщо вона є, то тут, саме в цих місцях, в цьому лісі, вона точно буде. А якщо її тут не буде, то нема сенсу їхати десь ще шукати. Інтрига скажена. Ну що, друзі, походимо, пошукаємо саркосцифу. Може, щось і знайдемо. Друзі, я не встиг два шага пройти. Ой-ой-ой-ой-ой! Бачите? Вона є. Гляньте, яка маленька. І воно ще. Ух ти! Оно. Ой-ой-ой, у мене слів нема, ну. Оте це так так, ну. Тільки зайшли, дорога поруч, ну. Оце так так. Є, саркосцифа пішла. Ну, друзі, це рекорд, ну. 8 лютого знайти саркосцифу. Жодного року так не знаходили. Супер. Пішли. Ну що в тебе? Грішка, я знайшов там уже, ти то капець, ну.
Та я знайшла ось іще.
Ух ти.
А он ще там, он, бачиш.
Ну, бачите, друзі, є, вона є.
Вон ще.
Ага, дуже маленька, але пішла. Так, ну ми чіпати не будемо. Ось, бачите, ще вона є. Ось ще. Ось ще. Ось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та навсюди.
Вон, бачиш, та її багато.
Та бачу, бачу. Дуже багато, друзі.
Угу, і он.
Чіпати не будемо, бо дуже маленька, ви ж бачите.
Хай підросте трошки.
Да, нехай підросте.
Вона ж тільки пішла, мабуть.
Тільки пішла.
І ось ще, бачиш.
До речі, ага, бачу, бачу. До речі, зараз десь 13 градусів. Ну, як і того походу, що ми ходили. Ось так так. <laughs> У нас така шалена ідея десь.
Бачиш що, равлики.
Що там? Ага, бачу. Десь в обід. Виникла, бачите, навіть ці чоботи не взяли. Так швидко збиралися, забув їх в гаражі. Ну.
Тут така тепла погода, то так захотілося погуляти.
Та ну да. Так, походимо ще, друзі. Ну, вже 100% вона тут є. Десь, напевно, в мене думка така.
Ой, тут вона є, бачиш.
За 2 тижні є, та? Ага. За 2 тижні можна поїхати ще по других містах.
Ого, та її тут така крупненька є.
Хоча. Та?
Так?
Ой! Ні, ну.
О, дивись, яка крупненька.
Слизько.
Все ж таки чоботи були би до речі.
Вон, дивись.
Та бачу, бачу.
Справа.
Зараз, друзі, я вам ближче покажу.
І вон така крупненька тут.
Ну, бачите? Та ні, ось таку вже можна брати, але ну тут їх один, два і все. В основному ось ой-ой-ой, як багато, друзі.
Ох, як її багато.
Оце так так. Скоро посмажимо молодесеньку саркосцифу. О як. Оце так так, ну. А! <laughs> Та ну. Ти зовсім не очікував, ну,
Ну, а я ж тобі казала.
зустріти в таку пору року ці грибочки. Тут такі схили. О, дуже складно тут лазити, але ж воно того стоїть.
Та ще й в кросівках дуже
Та ну да, ну нічого. Забули чоботи.
незручно трошки.
Обережно. Тут, друзі, такий участочок, ну десь метрів, напевно, 30 на 10 метрів, де є саркосцифа в цих місцях.
Вон, бачиш,
Трошки праворуч, ліворуч вже нема. Ну от цю галявину, бачу, бачу.
вон і вон маленькі.
Цю галявину ми знайшли десь років 5 тому. 4-5 років тому. І постійно по весні сюди їздимо. Але ж не в лютому. Жека! <laughs> От полюбляю крутитися, на спиняки їздити. Тут дуже незручно лазити, але ж, я ж говорю, є за чим полазити. Ось ще, бачите, одна, друга, третя, четверта. Поперли. Все, друзі, це початок весняного сезону 2024.
Дивись.
О як.
Вон лівіше.
Ага.
І ось ще.
Та бачу, бачу, дуже багато. Я фламуліну не рахую, тому що фламуліна ще була з 23-го року в грудні, тому я так їх відношу до тогорічних грибів. А це вже все. Сезон грибів 2024, друзі, розпочався. Вітаю.
Розпочався! Ура!
Трутовичків тут багато, але ж вже не так цікаво, да, коли саркосцифа є.
А, так, так. Більба ні.
Багато, друзі, багато, але маленька. Ось ще. Що там в тебе ще?
Ага.
Обійшли ми, друзі, всю галявину цю. Є. Є. Молодесенькі такі. То супер, бачите, під листочками. Ну, не будемо чіпати. В цих місцях її дуже багато. Всюди вона. О як. Ось так. Настрій, друзі, бомбічний. То просто супер. Десь ще хвилин 10-15 походимо, глянемо, що тут ще. Все, і будемо їхати додому. Ще раз вітаю вас з початком сезону 2024. Супер. Дочекалися. Ні, ну ще лютий, зрозуміло, що прийдеться ще почекати трошки. Але початок є. Ну що, друзі, будемо йти ми до машини, да їхати додому. Ну а з вами до наступних лісових прогулянок. Ну, от, сподіваюсь, десь за пару днів ми сюди приїдемо і обов'язково позбираємо. Пока.